Потужні вибухи від ранку у Дніпрі. Росіяни атакували місто шахедами і ракетами. Вже відомо, що без наслідків не минулось. Під обстрілом і Нікопольщина, є жертви через ворожі терори на Харківщині. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю. Дніпро і регіон під ударом противника від самого ранку. Росіяни атакували область шахедами і ракетами. Безпосередньо у Дніпрі було чутно декілька потужних вибухів. В одному з районів міста повідомляється про задимлення, а за словами Бориса Філатова, є жертви серед цивільних. Також відомо, що понівечено торговельний центр, прилеглі магазини та житлові будинки дніпрян.
Вон, вон, вон летит дрон. Сейчас.
Пидор.
О!
П В О сбивает, наверное, его, да?
Від самого ранку триває російський терор і на Нікопольщині. Б'є ворог дронами та артилерією. Під ударом Марганецька громада та сам Нікополь. Через обстріл виникла пожежа у приватному будинку. Понівечено шість осель. Вчора ввечері росіяни атакували область ракетою. Її збили сили П П О. Утім, без наслідків не минулось. Побито сім приватних будинків. Постраждало двоє літніх людей. І п'яту добу працюють рятувальники над розбором завалів у Дніпрі після ракетного удару загарбників по житловому будинку у центрі міста. Нині надзвичайники шукають ще одну людину, яку вважають зниклою безвісти. Ймовірно, це літня жінка. Також в Де Ес Ен Ес кажуть, що роботи будуть іти менш інтенсивно, адже ближче до низу будинку звужується простір, де можна працювати.
Якщо ми могли на ді- на дільниці працювати там десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік ставити, там, де ширше у нас було місце руйнування, то зараз, то зараз це місце звужується поступово і менша кількість людей може одночасно е, на, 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 цьому, на, цьому, на цій ділянці приймати участь у розборі завалів.
Одна людина загинула, ще четверо поранені. Сьогодні окупанти завдали авіаудари по Харківщині, вдарили по самому центру у Ізюмському районі. Пошкоджено виключно цивільну інфраструктуру, понад десять житлових будинків, господарчі споруди, магазини та адмінбудівлю. Загинув сорокавосьмирічний чоловік. Його тіло дістали з-під завалів будинку. Ще двоє поранені. Попередньо з комплексу Ес чотириста росіяни вдарили по Дергачівській громаді, отримали поранення двоє місцевих, пошкоджено щонайменше десять приватних домівок. І, звичайно, за ситуацією у Дніпрі ми продовжуємо стежити. І більше про наслідки ракетної атаки, яку сьогодні завдали росіяни вранці по Дніпру, ми розкажемо вже у наступних випусках новин. Студія.
Марко, дякую. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні, області, в тому числі про ранкову комбіновану атаку на Дніпро.